Друзі, дивіться, я вже почав копати грядку і вже накопав десь приблизно на відро камінню. Каміння скільки. І бачу, є навіть такі свіжі камені, що лопатою їх можна розрізати, м'які камені. Ось ще один камінь. Кожного року каміння з цієї грядки вибиралися, а процес камнеутворення тут відбувається досить інтенсивно, і тому кожного року десь на відро, два відра можна накопати нових каменів. І я думаю, що це через те, що тут ґрунт супіщаний, гірська місцевість тут у нас, багато каміння і інтенсивний процес камнеутворення відбувається. Думаю, що ще цьому сприяють велика кількість опадів, оскільки ми знаходимося в горах, тут підвищена кількість опадів, яка із супісків, якось вони там молекули об'єднуються і утворюються камені. А цьому, я думаю, сприяє наявність двох повітряних ліній електропередач різною напругою. Ходіть, я вам зараз покажу. Ось. Бачите, догори на стовпі там йдуть дві лінії повітряні. Верхні три фази — це напругою 10 кВт, а три фази, які представлені трьома цими проводами великими, товстими, з великими ізоляторами, то є 10 кВт. А нижні 5 проводів з меншими ізоляторами, то тут 0,4 кВт напруга, три фази, 1-0, та й одна, напевно, лінія на освітлення йде, вуличного освітлення окремо фаза. І у зв'язку з тим, що лінії знаходяться близько одна до одної, виникає
електромагнітне поле.
І тому на цій грядці завжди вибираю каміння, і каміння утворюється знову і знову. Але це, думаю, що цей процес, він благодатний, так як би сказати, що для господарства каміння завжди пригодиться, десь у бетон дати, заливати чи ще щось для будівельних робіт. І це каміння, воно даремно не пустує, ми його використовуємо для потреб сільського господарства, для потреб також загального господарства.
Дивіться, тут ще заземлена опора, бачите, йде заземлення в землю.
Я ще копаю, дивимося, чи є ще камені. Ось стовп від електролінії. Він якраз сумісний, тому що на ньому розміщені дві електролінії різних напруг. Побачите, дуже багато каміння всякого. Я ще подивлюся, бо я хочу знайти такий камінь. Ні, це твердий, хотів м'який знайти, щоб перерізати його лопатою. Але я не знаю, якщо попадеться, то я вам відкладу потім у сторону та й вмонтую відео. Ну, можливо, цей м'який. О, дивіться, друзі. Бачите? Оце м'який камінь, він, напевно, недавно утворився. Зараз я ще спробую, може, з цього, щоб він не котився, перерізати. О, бачите? А зараз я покажу, я відійду пару метрів від лінії на іншу грядку і покажу вам, що на ній немає каміння. Ось дивіться, друзі. Видите, тут вже нема супіска, суглинок уже тут. Бачите, камінчиків практично немає. І це всього 5 метрів від лінії у сторону.
Друзі, я знаю, що зараз будете писати багато коментарів про те, що це неправда, тож я вам показую скам'янілий деревний стовбур. Подивіться, як він виглядає. Це у місті, це так як пам'ятка, скам'янілий ліс, скам'яніла деревина. Можете погуглити і почитати. Назбирав за півгодини.
Оскільки каменів, які викопав з грядки
під
високовольтною лінією і лінією 0,4 і 10 кВ. І ще у нас одна купка каменів є. Ось вона. Електромагнітне поле сприяє утворенню, на мою думку, каменю.